Всім привіт! Зараз хочу вам показати, чим я займалася ще до війни, яке в мене було хобі, на якому я навіть заробляла. Отакі от робила обручі ручної роботи. На той момент багато я вже з яких продала, десь половину. А ці от залишилися. Такі от миленькі. Я, кстати, робила на фотосесію. Получилось дуже багато класних фоток з дівчатками. І от залишилось мені на згадку мої роботи. Це, кстати, отак одягаюсь, така царевна. Ось такий. А це, кстати, дуже класний, такий стильненький. І оцей такий, типу, як царевна. Зараз я його одіну, покажу. Як він виглядає. Ой, волосся. Ну, типу, щось таке. Як вам мої роботи?